Знайомство з брендом ORising було дуже чудовим, тому що мені пощастило познайомитись спочатку із власником цього бренду, це Семеном Яковлевичем Фуксом. Він як власник бренду, і він взагалі обожнює цю продукцію, він мене, безумовно, в неї закохав просто своїми словами. Я людина, яка любить перевіряти, тестувати, пробувати, лікувати та закохуватися в продукцію через результати пацієнтів. Звичайно, що він мені надав можливість попрацювати з цим брендом, і, звичайно, все так і вийшло, як він і запланував. Я працювала, практикувала на своїх пацієнтах, робила різні процедури, спостерігала за тим, як змінюється структура волосся, спостерігала за тим, як коректуються різні дерматози шкіри голови, це себорея, себорейний дерматит, псоріаз. Ну і звичайно, що ця продукція, вона займала все більше і більше місця на моїй поличці для роботи з пацієнтом. Звичайно, що відгуки пацієнтів, які я збирала, які я спостерігала, вони також давали мені таку тверду віру в того, що це продукт для трихології, що я буду на ньому працювати. Задоволення в моїй роботі приносить це результати пацієнтів. Коли заходить жінка, я вже із зони рецепції бачу настрій, я бачу по очах, що все добре, що стало все набагато краще. Вони просто поспішають прийти до кабінету і сказати, що все стало краще, зменшилось випадіння, перестала чухатися шкіра голови, що волосся задоволена якістю волосся. Я люблю закохувати свого пацієнта в своє здорове натуральне волосся. Перше – обережність. Друге – знання. І третє – це експертність. Ви знаєте, це в першу чергу вона, мабуть, буде ось із цього кабінету. Це мій робочий кабінет, в якому я приймаю дуже велику кількість своїх пацієнтів. Моя мотивація працювати з цим брендом, тому що він найефективніший в дуже багатьох патологічних станах трихологічних. Мені дуже подобається сама філософія компанії, тому що компанія не влаштувала свій шлях маркетингу таким чином, щоб просто продавати продукцію, а компанія влаштувала свій бізнесовий план – це давати свій продукт в руки експертних, розумних спеціалістів для того, щоб лікувати людей. Тому мені це дуже подобається, і я також з такою філософією до свого пацієнта В мене немає суті продавати просто пляшечки. Моя суть – це допомагати, давати результати тими засобами, які я обрала для своєї роботи. На сьогоднішній день, мені 36 років, я вчуся відпочивати. Я вчуся делегувати роботу від відпочинку, тому що я мама, в мене є син, в мене є моє особисте життя. І я вчуся вже трошечки не працювати, тобто не загружати свій графік на всі 100% роботою, хоча колись я вчилася саме цьому. Я вчуся, і в мене трошечки виходить, трошечки, але важче навчитися знаходити в своєму загруженому графіку вільні години для того, щоб відпочивати, почитати, бачити, як змінюються сезони за вікном, <laughs> побувати на морі, побувати десь на концерті, просто на природі, виїхати в ліс або до річки. Цьому я вчуся маленькими шажочками, <laughs> кроками, але я думаю, що зовсім-зовсім скоро в мене буде такий, знаєте, дуже правильний інь-янь баланс, тому що для того, щоб гарно та ефективно працювати, потрібно, щоб людина була внутрішньо наповнена, енергетично складена дуже гармонійно. Цього ми можемо досягти, коли є відпочинок, коли є сон, коли є гарне здорове харчування, коли є емоції позитивні і коли ці емоції ми черпаємо від природи. Тому я вчуся і в мене все вийде, я в цьому впевнена. Ви знаєте, в принципі, якщо згадати кожне відрядження з компанією ORising, це з людьми, і саме з Семеном Яковлевичем, вони всі дуже теплі і всі прикольні. Ось немає один раз було краще, другий раз було гірше. <laughs> Вони всі дуже теплі завжди. Всі зустрічі, вони дуже очікувані, тому що коли ми зустрічаємося десь в одному місці, ми один за одним настільки сумуємо, що нам хочеться дуже швидко зустрітися, налити по бокалу просеко, сказати, ну що, всім привіт, і просто почати з чогось сміятися. Ми спочатку можемо сміятися про якісь ситуації, хто як доїхав, хто де загубився, хтось ще щось. Але потім ми, звичайно, починаємо говорити про роботу. Це максимально такі часті теми. В свій вільний час я люблю взагалі читати. Я дуже люблю читати літературу. Мене цікавить література або медицина, або психологія. В принципі, це все. Або якісь мотиваційні такі, знаєте, тренінги, лекції.
Джо Диспенза, наприклад, мені дуже подобається. Перше – це читати, друге – подорожувати. Я дуже люблю подорожувати. Я дуже люблю їздити до себе на батьківщину, на Житомирщину. У нас там сосни, ліс, озеро, ставки, будинок, де я виросла, я його дуже люблю, він енергетично мене дуже наповнює. Я люблю зробити порядок в своєму домі. Іноді буває, що я багато працюю і в мене просто диспорядок. А коли в мене вихідні дні і коли я в ресурсі, то в мене просто педантично все складається, педантично все вимивається, перегладжується цей одяг, переглядається цей гардероб. Ага, ось що мені ще подобається – шопінг. <laughs> Я люблю шопінг. <laughs> Він любить мене, я люблю його. <laughs> Це взаємно. Я зараз просто всіх розчарую. Я вже не займаюся спортом. <laughs> Всі мені роблять дуже багато компліментів за мою фігуру, дивляться на мої біцепси, тріцепси і на мої ягодиці і думають, що я просто не виладжу із залу. <laughs> Ні, я просто не вилажу із цього кабінету, це все. <laughs> Але більшості всього, звичайно, я люблю проводити час зі своїм сином, тому що він в мене саме солоденький, саме смачненький, мій улюблений синок. Боже мой, я буду просто страшною свекрухою, мені здається. <laughs> Я буду вчитися його від себе відірвати для того, щоб він був щасливий. Все заради сина. <laughs> Я думаю, що після карантину. Коли я вийшла після карантину, <laughs> я вийшла в світ, я вийшла працювати. Саме коли був карантин, я провела цей прекрасний період в селі, в себе в будинку, і в мене були всі пачки від ORising, в мене були всі методички, і я розібрала ORising просто інгредієнтно. І я відчула в собі повну силу знань, і я думаю, все, щас як прийду, як почну все це реалізовувати взагалі в практиці, як почну все це просто озвучувати, це буде просто кайф. І ось реально після цього я зрозуміла, що я вже без цього бренду просто не зможу жити, тому що розбираючи все це, коли ти знаєш фізіологію людини, коли ти знаєш патологічні стани, і коли ти починаєш читати інгредієнти, я була здивована, що це такі, знаєте, от інь-янь пазлики просто ідеально складені. І я також тоді подумала, думаю, скільки років бренду ORising, тобто наскільки він ну, вже багато років існує, і що саме в той момент, коли зароджувалась ця рецептура, ті біохіміки чи дерматологи, я не знаю хто, ну біохіміки, безумовно, були, так, які створювали рецептури цього бренду, що вони настільки знали класно фізіологію та патологічні стани дерми, волосяного фолікула, що вони створили саме правильні продукти. Зловила себе, ось подумала про це, зловила на такій думці, думаю, блін, ну це просто кайф якийсь, ну це реально кайф. Тобто це бренд, який несе філософію вже дуже давно саме здоров'я, органіки і правильного підходу до лікування тих чи інших патологій. І все, і я зрозуміла, що все, в мене крила виросли, вони дуже великі і вони назавжди. Моя особиста формула успіху – ну, треба працювати, вчитися і працювати. Ніколи ніщо не падає з неба, ніколи ніщо ніхто не подарує. Найкраща інвестиція – це інвестиція в свої знання. Для того, щоб заробляти гроші, для того, щоб робити якийсь масштабний бізнес, тобто розширювати свої фізичні можливості, так? А для того, щоб створювати свою команду, потрібно постійно вчитися. То, ну, треба стати фанатиком своєї справи і просто бути там постійно крейзі. Ось тому це буде приводити до успіху. А якщо тобі не подобається, а ти на роботі знаходишся тільки заради фінансової винагороди, тому що там класні гроші, це рано чи пізно призведе до дуже серйозного вигорання, до краху і до серйозного падіння. Тому це точно треба прибирати на початкових своїх етапах життя і йти тільки по своєму життєвому шляху. Орайзинг – це любов. Все. <laughs>